Тисячу безпілотників, які атакують Україну, одночасно може стати реальністю.
Гроші вкладені, ось безпілотники.
Чи в інший бік будуть летіти так само від нас багато безпілотників, а можливо навіть і ракети.
Я думаю, що він дзвонив Трампу і плакався і казав, вони мене чуть не попали.
<laughs>
Саме цікаве, що коли наші будуть кошти туди направлятися, прийде той, хто попробує нас примирити.
Чи така дивна поведінка Трампа пов'язана із тим, що Росія має на нього шалений компромат?
Він пов'язаний з кимось, хто ним керує, причому дуже сильно. І він досить боягузлива людина. Вони разом далі підуть і будуть щось захоплювати, тому що є перемовини,
Чим закінчиться історія стосунків Трампа і Путіна?
розширення своїх кордонів на нові території. Він десь ще буде воювати. Ну, тобто, якщо тут закінчиться, він буде думати, що він з цього вийшов, почнуться дуже великі проблеми в самій країні.
Це вже не раз вам показують, до речі.
В історії його слави прийде дуже важкий кінець.
Мій світ перший метафізичний.
Коли ви фокусуєтеся своїми думками на конкретну ціль, ви приваблюєте відповідні переживання та події у свою реальність. Спрацьовує закон тяжіння. Один із найважливіших кроків до матеріалізації – вам потрібно справді знати, чого ви хочете. Якщо ваші наміри незрозумілі і нечіткі, такими і будуть ваші результати. Надати форму та енергію вашим думкам вам допоможуть практики на марафоні «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Якщо ваші думки, емоції та дії відповідають вашим намірам, то процес створення своєї реальності активується. Процеси матеріалізації пришвидшуються. Ласкаво прошу на марафон. Усі деталі у моєму телеграм-каналі, посилання на який я залишаю в описі до цього відео. Приєднуйтесь, поки у вас є такий шанс та можливість, і доки доступ до марафону відкритий. Друзі, сьогодні у нас, як завжди, унікальна, неймовірна і неперевершена гостя. Прекрасна жінка, яка з дитинства була пов'язана з містичними знаннями свого роду. Від характерника прадідуся до прабабусі Білої Ма, що володіла таємними знаннями, лікувала людей та ворожила. Вітаю, Іриночко, як ви?
Вітаю, Оксаночка, вітаю, любі світлячки. Все добре, як і у всіх. Ми ж тут оптимісти, тому що б у наші, біля нас не літало, які там жучки, павучки, ми знаємо, що робити. Ми тримаємо наш світ, нашу Україну, читаємо наші мантри, читаємо молитви і бережемо нашу прекрасну землю. Все добре.
І я рада це чути, неймовірно. Глядачі, сподіваюсь, вас теж все добре, незважаючи на зовнішні обставини. До речі, абсолютна більшість українців вірить у перемогу і лише близько десяти відсотків громадян налаштовані скептично. Директор соціологічної групи «Рейтинг» про це повідомив. І нам, до речі, приємно, що наші канали причетні до цієї статистики впевнених у перемозі українців. Правда, на нашому боці російські терористи згинуть, а Україна розквітне, зміцніє і засяє щастям. Вірте і творіть. І, до речі, я нагадаю, що усі ви вмикаєте на каналі Мій Світ відео найкраще пророцтво про Україну Об одинадцятій одинадцять щодня та двадцять другій двадцять два. І всі ми разом творимо наше найкраще мирне майбутнє в Україні, яка процвітає. І дякую, що бережете віру. Знаєте, я з багатьма майстрами спілкуюся і глядачами, які пишуть в той момент, коли такі кризові періоди, такі піки негативу, новини кажуть про те, що все кінець, все пропало, це все триватиме вічно. Але я спілкуюся з людьми, читаю коментарі, думаю, слава Богу, слава Богу, що не одна я не серед меншості, а виявляється, ще соцопитування, то що багато українців, які не дивляться наш канал, в тому бере участь. І вони вірять. І мені стає так дуже добре, дуже приємно. Але, друзі, у нас є багато різних цікавих політичних новин, деколи навіть не зовсім приємних і позитивних, але ми знаємо, що ми маємо їх проаналізувати, знати більше, і тоді все буде у нас добре. Починаємо із такої новини. Тисячу безпілотників, які атакують Україну, одночасно може стати реальністю, пише видання «Економіст». Будемо питати у Таро, чи реальна така реальність.
Я би ще хотіла додати, Оксанка, до того, що ви сказали. Ви бачите, які зараз качелі і як розгойдують суспільство. Головне, щоб ви не гойдалися. Тому що, дивлячись на ці новини, які все-таки іноді приходиться передивлятися, тому що, ну, якось потрібно хоч знати, що відбувається, хоча іноді, правда кажучи, не хочеться взагалі їх відкривати. Якщо ви відкриєте і подивитесь, ви побачите. Сьогодні Трамп сказав, він ПУТІНА гнобить, завтра він каже, нічого для нього робити не буде. Післязавтра він каже, санкції. Сьогодні зранку посли каже, бідний Путін, його там, ви хотіли його вбити, стріляли, там ще щось з ним зробили, уже о, його треба пожаліти. І так це говорить голова, якби, ну, керівник великої держави. Що говорити тоді про інші? І взагалі я дивлюся, зараз будьте уважні, зараз дуже йде велике розхитування в соціальних мережах народу. Якщо ви на це поведетеся, то буде не десять відсотків, а більше тих, хто не вірять. Тому тримайте свою віру, слухайте прекрасних майстрів Оксанки, тримайтеся за Всевишнього, і він ніколи не дозволить зробити щось із нашою державою. Ви це повинні розуміти. Не дайте себе розгойдати, тому що зараз це прямо, і куди не подивишся, різні історії. Тому давайте будемо дивитися, що нам говорить Таро, але тримайте віру і вірте в те, що ви і є частиночка Всевишнього, і ви можете багато дуже зробити для цього світу. Для того в одинадцять одинадцять і двадцять два двадцять два ви у Оксаночки слухаєте прекрасну, не просто медитацію, а запис програми на майбутнє України.
Так, і, до речі, не тільки слухаєте, ви уявляєте себе всередині цієї історії, ви не зовнішній спостерігач, ви, ви програєте цю роль вже тут і зараз, і ви відчуваєте все те, про що говориться в тексті, і ви знаєте сто процентів, що так і є.
Так.
Ну, а тепер дивимося про ті нещасні безпілотники. Чи правда, що ми можемо мати таку реальність?
Угу. Угу. Чи правда, що по тисячі безпілотників будуть летіти до нас, так?
Я не скажу, що, що тисяча, але багато будуть. Е, на жаль, е, це вкладені великі гроші, і вони їх далі, ну, я прям покажу, да, для тих, хто дивиться, читає таро, гроші вкладені. Вісьмірка жезлів, на жаль, це е, і без, ось безпілотники, е, як завжди, в мене пажики, це ракети. Будуть і безпілотники, ребята, і ракети, будуть залякувати. Для того, щоб налякати нас, дуже великі кошти вкладені в це. Причому це е, кошти на це, і десь вони беруть, і ще в них є компаньйон, який дає їм ці ресурси. Це не тільки сама Росія, росіяни, у них є великий компаньйон, який дає їм ресурси на це. На жаль, поки що най-, найближчі часи так. Ну, це не значить, що от я запитую, давайте запитаємо, це тисяча? Ну, прям, щоб ви розуміли, це, це прям тисяча? Ні. <clears throat> Ну, десь триста, і навіть до п'ятисот може бути, це не тисяча. Але дуже багато найближчим часом. Вони, у них прямо місія зараз нас закидати. Тому будьте уважні.
А ще хочу подивитися, чи в інший бік будуть летіти так само від нас багато безпілотників, а можливо навіть і ракети. Ми теж почали дуже гарно, активно працювати. Руки нам вже помаленьку розв'язують.
Ну так, тепер же говорять, що ми хотіли поцілилися прямо в вертоліт ПУТІНА. <laughs> Не попали. Жалко, звичайно.
То Путін хотів, щоб так його пожаліли, чи як?
Я думаю, так. Ну, це я не вірю в цю історію. Я думаю, що це знову ці всі якісь.
Він там з свого бункера взагалі не вилазить, хто йому повірить?
Я думаю, що він дзвонив Трампу, плакався і казав, вони мене чуть не попали.
<laughs>
<laughs> Так, дивимося, чи з нашого боку в бік Росії будуть летіти теж велика кількість ракет і безпілотників, на які, до речі, ми донатимо весь час. Зараз, до речі, знову запит величезний йде на саме на безпілотники, так.
Друзі, я нагадаю, що карта Ірини в описі до цього відео. Дякуючи вам, ми щоразу після кожного ефіру збираємо великі суми, які допомагають нам закрити багато різних потреб для Збройних сил України.
Угу. Ну, безпілотники ті самі, бачите, та сама карта з нашого боку так само буде летіти, а, але нам буде, до речі, важче, чому, ну, бачите, це, ну, тобто, тому що у них дуже якийсь, вони відлаштували свій захист, у них є ще якийсь захист, який, ну, буде працювати. В них є те, те, що я дивлюся, якісь нібито як нові технології вони вводять за допомогою свого сусіда. Але, тим не менш, у нас, крім цих безпілотників, те, що я бачу, Я скажу те, що я бачу, я не знаю, бо я таке не чула, але хм, а, щось буде пов'язано, вкладається кудись кошти, бачите, крім безпілотників, що буде їхати, пливти, тобто це, можливо, якісь, ну, типу, не знаю, там танки, якісь, хотіла сказати кораблі, хай так і буде. Ну, тобто, щось, що рухається по землі, по землі, по воді, от там от вкладаються теж великі кошти, і я би сказала, мабуть, скоріше ще це і про літаки. Тобто це не тільки безпілотники, а в щось зараз вкладаються наші кошти, які теж будуть туди е, направлятися. <clears throat> Саме цікаво, що коли наші будуть кошти туди направлятися, то е, тут є така історія, що прийде той, хто при, попробує нас примирити. Ну тут прямо у нас, <laughs> я б сказала, ієрофант, може приїде новий папа примиряти, тому що є карта примирення і карта розмови про це, щоб примирити ці дві сторони. Скоріше всього, це може бути новий папа.
До речі, щодо польотів на ту сторону, канцлер Німеччини Мерц пояснив свої слова про прийняття рішення щодо зняття обмежень по застосуванню зброї Україною по Росії. Його не так зрозуміли, і таке рішення було прийнято ще раніше, а саме у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року.
Мгм.
Бо зараз дуже багато, знаєте, тем. Дали, забрали, дозволили, ні, не дозволили. Ну, реально так смішно це все читати. А потім виявляється, що ну, це рішення давним-давно було прийнято. Так що щось буде робитися, бо дуже багато українців от сидять в укриттях цілодобово, і люди хочуть нарешті вже помсту, помсту, актуальну помсту, щоб полетіло туди стільки, скільки летіло до нас, що вони відчули війну на своїй шкірі.
Так. Мгм.
Стосовно обмежень і стосовно Трампа. До речі, про Трампа класно ви зауважили. Владимир Стоп! Це вже нарешті прокинувся Трамп, і я його процитую, там така смачна цитата. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, я завжди з ним ладнав, але він посилає ракети по містам і вбиває людей, і мені це не подобається.
Мгм.
Мені не подобається те, що робить Путін, ані трохи, він вбиває людей. І що сталося з цим хлопцем, і мені це не подобається, каже він. До речі, нещодавно в гостях в мене була Ева, яка розповідала, що на Трампа насправді є реальний великий магічний вплив, і цим можна пояснити його неадекватну поведінку.
Мгм.
Але я би хотіла уточнити ще один нюанс. Чи така дивна поведінка Трампа пов'язана із тим, що Росія має на нього шалений компромат?
Ми зараз подивимося ці історії з картами, але те, що я бачу без карти, відчуваю, мені здається, що в цієї людини у нього не тільки від Росії компромат. А я думаю, що він пов'язаний з кимось, хто ним керує, причому дуже сильно. А, і він досить боягузлива людина, тому що він весь час міняє свою думку. Людина, яка завжди знає, що вона робить, і вона направлена в якомусь процесі, і вона впевнена в тому, що вона робить взагалі, вона так не стрибає і не міняє свою думку. Це, ну, це як такий прям психологічний розлад. Якщо ти знаєш, що, наприклад, ти за цю, то вважаєш, що ця країна права, там, або ти знаєш, що ці там люди не праві, то ти якось тримаєшся, правда, свого. Тому, ну, можна, звичайно, проговорити про те, що на нього хтось впливає, але якби совість у нього була, то ніхто б не впливав. Добре, давайте подивимося з картами. Чи, чи Росія має на нього компромат, так? Так. Так, Росія має на нього компромат, причому дуже сильний. І е, е, я зараз навіть покажу вам карти, ну я, правда, їх тут багатенько, але хоча б перший я покажу. П'ятірка жезлів, десятка мечів і трійка жезлів. Дивіться, а, крім того, що вони, ну, у нас часто це карта конкуренції, в даному випадку ніби на неї впливає деструктивна наша десятка. Дивіться, тут говориться про те, що якби він не борсився, його весь час будуть тиснути, на нього будуть. Тобто він тільки виповзне і скаже, от як він і робить, по суті, що а давайте все-таки, типу, якось примиримося. І скільки разів він сказав, я відходжу, потім знову я приходжу, я відходжу від цього, що я не буду тут в перемир'ї, знову я приходжу. І в нього весь час якісь неадекватні дії. На нього не, не великий якийсь вплив вони мають, великий компромат, десятка мечів. Але цей компромат вони тримають, якби, знаєте як, на таких важелях, типу, ми це не скажемо, ми тобі навіть дамо можливість, поки, ну якби, ми тобі навіть дорогу прокладемо, тому що до цієї трічки жезлів у мене тут певні карти випали, які говорять, що вони йому обіцяють красиву дорогу. От якщо він все зробить так, як потрібно, по суті, Росії, бо вони на це ставлять ставки, вони йому обіцяють якусь красиву, гарну дорогу. Тому, ну, якби, співдружність, не знаю, тобто, що зробити, але це навіть не про співдружність.
А, а про те, що вони е, обіцяють, типу Росія, скоріше всього, е, Трампу, що вони разом далі підуть і будуть щось захоплювати, тому що є перемовини з приводу війни і, і нових територій. Можливо, це про те, що навіть що вони зараз хочуть відвоювати, ну, більшість, ну, наприклад, і ви бачите, що зараз це Росії, на жаль, вдається наших територій, вони щось обіцяють йому віддати. На нього компромат, і в той же час, от так само Путін робить, як і Трамп, і в той же час вони обіцяють. Тобто вони то, то медом, то, то кнутом, то, то пряником. І от це з двох сторін у них така історія йде.
Чим закінчиться історія стосунків Трампа і Путіна?
Давайте подивимося для кожного окремо.
Так.
Так, для кожного окремо. Чим це закінчиться для Трампа? Ох, карта сама вискочила. Угу. Угу. Для Трампа. А, ну, Трамп відсяля, скажімо так, він виграє. Якби закінчиться воно так, що у Трампа з'явиться можливість розширення своїх кордонів на нові території. Він десь ще буде воювати. Ну, тобто, якщо тут закінчиться, да, то десь він буде воювати.
Це вже не раз вам показують, до речі.
Тому, в принципі, йому вигідно тут закінчити, бо там і там йому воювати важко. В нього якісь є плани на розширення території і на війну, а так як зараз все йому важко, бачите, по десяточці жезлів, то він, йому вигідно закінчити у нас війну, бо в нього якісь інші плани. А для Путіна чим закінчиться? А він буде думати, що він з цього вийшов і він, типу, набирає сили. Але не, якраз в цей момент, коли він буде думати, що він прославився і його будуть прямо реально його прославляти в його країні, можливо, що він такий молодець. Ну, ви самі бачите, що така історія, що це буде якесь припинення, да? На жаль, поки що зараз. У нього цей же час, коли він так буде думати, і він буде прям себе там, як е, прям свята істота вже відчувати, у нього буде в, в країні все буде рушитися. Е, почнуться дуже великі проблеми в самій країні. І ви знаєте, мені навіть те, що карти показують, я думаю, що, можливо, з Росії почнуть забирати якісь шматки, якісь території, тобто відвоювати інші країни те, що раніше вони, ну, вважали своїм. Тому в, В історії його слави прийде дуже важкий кінець, тому що почне розвалюватись на шматочки їхня держава.
В історії його слави прийде важкий кінець. Аплодуємо, афірмуємо на це, матеріалізуємо. Нарешті вже хай прийде цей кінець. Вже всі не можуть того кінця дочекатися, а тим часом, поки от такі заявочки. Росію буквально змусили розпочати ес ве о, її змушують почуватися винною, каже Путін. А, до речі, почувається Росія винною? У мене таке враження, що ні.
Ви маєте на увазі весь народ?
Так, так.
То ні, бо я без карт скажу. То ні.
Правда?
<laughs> Я, ви ж це, ви самі розумієте, я навіть подивлюся з картами, цікаво, але ж ви бачите, вони точно не почуваються себе винними. Вони всі впев... Їх же дуже хорошо прокачали мас-медіа до, до, ще до війни і багато десятків років, коли розповідали, що ми ж тут всі хто? Бандерівці, людоїди, що там у нас іще, не знаю хто. І вони до цього часу це вірять, у них і далі це прокачується. Тільки якісь одиниці там людей в це розуміють, але ж у них якраз рівно навпаки, дев'яносто відсотків темряви і десять відсотків світла. Але це їхня тепер історія. Все одно все коли закінчується і починається велика історія кармічної розв'язки. Вона для нас своя, для них своя. І вона вже дуже-дуже-дуже близько. Цікавий час, тому що він починає, знаєте, от в моїй уяві відразу я з вами говорю, ви даже, до речі, я хотіла сказати вам уже дуже давно, Оксана, ви шикарний провідник.
Дякую.
Ні, ніде, ні з, ні з ким я не відчуваю такого колосального, це або сама і повна тиша, або Оксана. Я вже, у мене знають всі дома мої рідні всі, я говорю, піду, по, <laughs> бо там, там є прям, ви знаєте, як такі, як от в моїй уяві ви колосальний такий могутній стовп, так от вверх, такий прямо, от, це не просто антена, а такий цілий адронний колайдер.
Дякую.
<laughs> Тому що ви, я не знаю, чим хтось говорив це, але ви шикарний провідник, через вас дуже легко, тому так легко завжди йде інформація. Тому що ви як передатчик, то у мене є там кристали, так кристали <laughs> не порівняються з Оксаною.
Я якраз хотіла сказати, я кристал, кристал.
<laughs> У вас там, мабуть, знаєте, типу брильянти якісь у вас тут <laughs> на, на, на маківці. Тому ви дуже шикарний провідник, і з вами дуже легко. І е, е, от я говорю, і е, чому я це сказала? Ви мене запитали, а в мене прямо йде як екран передо мною, да? Е, зараз час, коли, е, я би його назвала час, коли зеркало розтріскується, і воно розлітається на великі частинки.
Цього дзеркала не потрібно боятися. Тому що, і так як ми говоримо, це може принести, там, щоб, власне, зараз не склалася асоціація, якщо коли розбивається дзеркало, це погано. Це зараз те, про що я говорю, це дуже хорошо. Тому що кожний у своєму, своїй частинці побачить себе. І е, коли тріщить е, зеркало, або, я не знаю, як, як сфера над нами якась, там за цим є щось інше. Когось це дуже сильно поранить. А для когось відкриються зараз величезні можливості, тому що саме це зеркало, яка, яке було весь час таким, е, як поволокою для нас. Не завжди дзеркало – це хорошо, іноді на нього не треба, в нього не треба дивитись. То коли воно розіб'ється, воно поранить рівно тих, хто дуже сильно собою любувався. А хто спокійно дивився в дзеркало і розумів, що це тільки відображення, а сама суть всередині вас, для того розлетяться ці шматочки, і ви побачите над собою величезний, прекрасний світ, в якому вам багато-багато кожному потрібно ще творити, як частиночці Творця. Тому не бійтеся зараз за цих, те, що розлітається. Будьте в концентрації, будьте в повній свідомості, і все, що біля вас, воно збережеться.
Надихаюча проповідь, запишіть собі її, збережіть собі. Кожного разу, коли вам буде важко, вмикайте цей ефір, слухайте його ще раз, надихайтеся, і вас це може врятувати.
Давайте подивимося, чи мучать їх почуття провини з карт росіян. Ні. Вони вважають, що вони праві. Вони вважають, що вони відстоюють свої права і вони повністю на коні. Це їхнє почуття. А вони вважають, що їхня правда за ними. Це ви запитали, що вони відчувають. От я говорю. Причому вони абсолютно впевнені в своїй правді.
Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму телеграм-каналі в описі до цього відео.